Привіт, друзі! Ми сьогодні приїхали в Сент-Мартінс. Це дуже відоме місце в Нью-Брансвіку, щоб ви розуміли, наскільки воно відоме. Ну ось тут парковка, зараз я покажу парковка. Тут люди всі з'їжджаються, грають вуличні музиканти, якісь пісні вон співають.
Sometimes it all comes together, baby. Sometimes you're gonna lose it all. Sometimes you're gonna win.
Ми, як справжні канадці, ми за ці півроку ні разу не їли м'ясо бізона, але лобстери нас уже задовбали. Да. <laughs> І, коротше, в Сент-Мартінсі всі їздять і приїжджають їсти лобстерів, і нам так захотілося сьогодні лобстерів, ми знову приїхали на лобстерів. Зараз будемо показувати. Тут якісь є відомі caves, harbor. Зараз ми це все будемо записувати і показувати вам. А ви будете насолоджуватися видами і смаками лобстерів. Дивіться, яке диво природи. Це Сент-Мартінс Harbor. Це гавань, куди заходять кораблики. Ось вони тут сюди. Це у нас Маша, а це у нас ось кораблики стоять. Ось вони тут стоять. І зараз ось у нас на годиннику одинадцять нуль п'ять, через дванадцять хвилин буде low tide, тобто буде найнижчий рівень води в цій, в цій гавані. Тобто зараз водичка стікає в океан через оту галочку. А потім за вода почне підніматися, підніматися, і, по-моєму, десь о шостій годині вечора вона набереться по саму, по саму, по саму оце, повністю покриє цю всю гавань. Ці кораблики всі піднімуться на водичці і зможуть виходити в океан через шість годин.
Подивіться, як там геніально сховалися будинки. Ось там один і там один. Вони прям стоять на горі, на лісі. Ось там так. Нам дуже повезло з погодою сьогодні, сьогодні дуже сонечко, гарне. І ми зараз починаємо нашу подорож от з цієї буд... ну, з цього будинку. Це міст-будинок.
Так, ну що, йдемо ми по якійсь ірландській річці номер один. Так, друзі, приїхали ми. Зараз я буду заходити в океан. Ой, який холодний! Ой, який холодний! Коротше, чотири години назад океан був тут. І наступний раз він буде о шостій годині вечора. Коротше, я зараз в океані.
Да, до речі, це, м, е, оце місце, куди люди приїжджають, сюди приїжджають саме ще дивитися на ті cave, на ті печери, то вони відкриваються тільки тоді, коли низька вода. Тобто ми спеціально вчора дивилися на спеціальній карті, коли о якій годині буде низька вода. І оце зараз приїхали об одинадцятій сімнадцять, це найнижча вода зараз в цьому місці, о цій годині. Де б це ви ще могли позасмагати, лежачи на дні океану? Уявіть собі ситуацію, об одинадцятій ліг полежати, позасмагати, а о шостій захлинувся від води. Здрасте.
Ми вже на підході до цієї печери. Ось та дірка. Зараз будемо заходити, подивимося і знімемо вам, що там знаходиться всередині. І чого ж тут так багато людей сюди їдуть. Ось як ви бачите, там ще якийсь ручйок такий. І зараз будемо шукати обхідний якийсь вхід туди. А, ну всі йдуть по воді, виходить. Ого, тут задача hard. Вони як всі йдуть сюди в печеру ту. Ось така тут течія, і тут всі виходять сюди, куди йдуть пішки, знімають.
Короче, друзі, без взутті туди не потрапиш. Це такий квест для тих, хто хоче потрапити в Saint Martin Caves. Треба роздягатися. І це нам ще повезло, що ми об одинадцятій приїхали б через дві години, прийшлось би перепливати.
Он Макар перейшов якось, навіть не роззуваючись. Ми ще поки що не вияснили, як він це зробив, але він це якось зробив. От наші друзі вже йдуть. Насправді вона дуже холодна. Дуже сильна течія. Прям зносить. Опа. Так, тепер треба знайти, що тут. Ой, дивіться, як тут бурлить вода, я щось боюсь туди йти, якщо чесно. Для серферів дуже прикольна волна була б. Можна було б бізнес замутити тут. Ось так виглядає ця печера. Не знаю, наскільки вона глибока, тому що ми туди не дуже хочемо йти. Тому що ми босі, ми не хочемо кросівки вдягати, бо у нас мокрі ноги. Але ось так от приїжджайте сюди, самі побачите все своїми очима. І приїжджайте обов'язково в кроксах, босоніжках або в чомусь такому, що можна швидко зняти, швидко вдягти. Ось тут ще якась ямка. Грот, як мама сказала. Ну, не печера, але якийсь грот.
Ось така печера. Тримай! Ой, там щось капає. Ось звідти. Гей! А ну, покажи, як ехо робить.
А! Немає еха.
Погано ви стараєтеся. Давайте ще раз.
О!
Вона щось закапало зверху. <laughs> Хтось злякався.
Дерево впаде.
Коротше, ми тут стояли, стояли, а потім раптом помітили, що воно і правда, воно коріння у нього прямо реально в бок росте. В общем, це таке дерево дуже-дуже дивне, воно от просто в бок росте. З корінням зі всім. Тут ще якась йолка вже впала.
Ось настільки можна глибоко зайти в океан. Бачите, там аж де суша. І ось тут вода. Ну, не знаю, тут є сенс іти чи ні. Особливо, якщо ви взули кросівки, а не гумові чоботи, то можна не йти, бо дуже боляче ходити тут по дну океана.
Не можна.
Тут ось якась рослинність можна вивчати. Маша, помаши ручкою. Все, ось. Це печери. Там гавань. Ось вода вже починає повертатися назад. Вже тепер вона йде не в океан, а із з океана сюди. Маша вирішила, вона буде стояти на одному місці, поки вода її не затопить. Давайте будемо...
Поки вода по горло не підійде.
Так, поки вода по горло не підійде. Ми засікаємо час. Подивимось, скільки вона тут витримає. <laughs>
Ну, давайте почекаємо.
Ось пройшло дві хвилини, вода вже підбирається до Маші, вона вже...
Мама.
І вона каже, що їй вже набридло стояти. Буквально дві хвилини, а океан вже <laughs> та, зараз накриє її хвилею.
Ні, воно вже мені зараз ноги
Дивіться. Давайте будемо знімати, як її накриє хвилею. Зараз будемо засікати, коли вода, вода вкриє цей острівець. Кажуть, що вода не холодна, вони пішли купатися. Ось Атлантичний океан. Ну все, наш острів затопило, бачите, вже вода прибуває. Це все було сухе, а зараз ось воно прямо підходить мені під ноги.
Давай, іди, іди, іди на руку, іди на руку, на руку.
Вже треба тікати. Макар вирішив повторити експеримент з водою. Ось він буде стояти на цьому місці. Запам'ятайте камінці всі. Так, вода зараз ось там, ось на такій відстані. Зараз скільки часу, Макар? дванадцять двадцять дев'ять. Ось пройшло десять хвилин. Макар е, надійно стояв на одному місці. З телефоном це було легко. І ось вода підійшла прямо до нього. Тут насправді вже вода підійшла всюди. Ось вона вже затопила, і тут прохід. Ми були на тому острові. Острів вже теж майже затопило. Прохід затопило, всі відступають. Всі тікають, бо океан наступає.
Ми відкрили тут кришу, їдемо тут на узбережжі. Уявляємо, що ми у татові улюбленій Португалії.
Та-та-та, да, дивіться. Отам зараз будиночки Альбуфейри. Але насправді тепло, ну реально тепло, ну без брехні. Так, ну що, ми це все подивилися. Всі наші колеги very excited. І місце very outstanding. Коротше, всі ми в захваті, нам всім дуже-дуже сподобалося. І якщо будете десь поряд, то заїжджайте за нами, разом поїдемо ще раз сюди подивимося.
Беріть гумові чоботи.
Гумові чоботи, крокси та. До речі, вода. До речі, вода. Я не знаю, я вже собі поставив за мету купити все-таки термометр і перевіряти воду, тому що мені здається, що зараз вода більше двадцяти градусів.
Коротше, не така вона холодна, як ми очікували.
Да, тобто, ну, я куплю термометр, буду перевіряти, це буде набагато цікавіше. Бо всі думають, що Канада це якась дуже-дуже холодна країна, ну насправді це не, не про Нью-Брансвік. Да, не забувайте ставити лайк і на колокольчик, і підписатися.